Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Крихітка та хейтспіч «Під весняним дощем». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, цей трек сьогодні я побачив від е, новинки від Spotify, е, першу десятку, яку, до речі, я оглядав. Ви дивились? Не дивились? Ну тоді подивіться. Добре, давайте подивитесь реакцію на цей трек, а потім підете і обов'язково подивіться новинки від Spotify, новинки щоп'ятниці. Отже, цей трек присвячується всім загиблим митцям і мисткиням від російського вторгнення. І вони, хейтспіч, тобто і Крихітка, оголосили збір у фонд «Повернись живим» на еф пі ві-дрони. Всю інформацію ви можете знайти під їхнім відео, лінк на який я лишу в описі до цього відео. Отже, давайте слухати, бо пісня дійсно вийшла класна. До речі, я казав це і в огляді новинок щоп'ятниці, що мені оцей гітарний початок, він чимось схожий на ранній Океан Ельзи. Як ви зі мною погоджуєтесь чи ні?
Я не хочу нічого відчувати, кожен день втрати. Я не хочу нікого більше знати, кожен день втрати. Я не хочу дружити чи кохати, кожен день втрати. Залишатись на місці чи тікати, кожен день втрати. Засвіти мені сонце жовтим,
Отут класно, вона дуже виходить вверх і такий, ну, ніжний, тендітний голос. Він з такого напруженого, який був спочатку, і ця фраза «кожен день втрати», вона тут проходить такою червоною лінією через весь трек. Від напруженого голоса вона переходить до ніжного, і це, ну, класно.
нашу пам'ять не знищить жоден. Я ловлю останній промінь, я ловлю останній твій промінь, як постріл у серце. Не тепло, але тільки спогад, відчуваю тебе десь поряд, блискавиці серед грому і під весняним дощем. Не тепло, але тільки спогад, Відчуваю тебе десь поряд, блискавиці і серед грому, і під весняним дощем.
Голос хейтспіч тут додає такої напруги, надриву. А, ну, творчість, творчість хейтспіч я не дуже розумію, і в мене нема а, в плейлисті їхніх треків, але цей трек мені дійсно зайшов.
Не злічити, не порахувати, кожен день втрати. Не пробачити, не подарувати, кожен день втрати. Не забути, не осягнути, хтось з нас наступний.
Така злість, біль, відчай передається через е, його голос. Якщо е, голос крихітки — це така напруга була в началі, потім ніжність, то тут ну, от, біль, відчай, який зараз.
Не повірити і не прийняти кожен день втрати. Відчуваю пуста планета, та шукатиму, де ж ти, де ти, проявись мені у нетрях, проявись мені у нетрях, чи серед чужих облич. Бо твій спогад – це теплий промінь, твоє серце любові повне, хай почнеться весняна повінь, змиє з нас цей біль. Бо твій спогад – це теплий промінь, твоє серце любові повне, хай почнеться весняна повінь, змиє з нас цей біль.
Ну і тут е, твоє серце повне любові, тобто не дивляч, не дивлячись на те, що, як вони співали, кожен день втрата, не дивлячись на те, що е, завтра може бути кожен з нас, е, вони співають про серце повне любові, про те, що е, весняна повінь змиє цей весь біль.
Я не хочу нічого відчувати, кожен день втрати. Я не хочу вірити, чекати, Кожен день втрати. Я не хочу мріяти, плекати кожен день втрати. Я не хочу впасти і лежати кожен день втрати. Робить оберт планета в тиші. Наші долі це просто вірші. Завтра тут любитимуть інші, завтра тут любитимуть інші. Зовсім не ми, не ми. Лиш самотність єдина прийме, нам відкриє свої обійми, гостре лезо із серця вийме, падає білий сніг. Лиш самотність єдина прийме, нам відкриє свої обійми, гостре лезо із серця вийме, падає білий сніг.
Дуже такий важкий трек, е- і багато всього тут переплітається, різних емоцій. А, він емоці... емоційно, ну, важкуватий, але мені подобається зараз така десь похмура музика, але з променями надії, можливо. І я приємно здивований цим треком, що хейтспіч може так, бо я від них такого не очікував. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Дякую хейтспіч та Крихітці за, за такий трек. Пишіть в коментарях, чи зайшов вам трек, чи ні. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.